Так, пройшов рівно місяць після того, як я черенкувала свій барбаріс. Тож давайте зараз його перепровіримо. Дивіться. Супер! Боже! Як я просто мечтала про те, щоб в мене вийшло його вкорінити. Боже, в мене все вийшло, люди. <laughs> Гляньте, який корінчик. Це просто чудо, це просто щастя. І так як я його садила, казала, що з молодих нічого не вийде. А давайте ось Марію провіримо. Да, я время від времени приходила, викидувала ті, що підзагнивали, ті, що осипалися, бачила, що з них діла не буде, а всі остальні стояли. Ну, бачите, тут немає. І тут паличка чорна. Напевно, тут і не буде. Ну, значить, ну це ж гляньте, яка красота. Барбарісик, моє сонечко. Зараз буду всі передивлятися. Все, ура, ура! Результат є. Супер!